Ну, в загальному по цій бочині там одна вм'ятинка дрібниця. Тут у нас саме по бочині, по дверях, по зазорах. Плюс-мінус все ок. Тут норм. Тут норм. Ну, є вм'ятина, звісно. Диски гальмівні. Мають вироботку, але ще походять. Резина зима. Зима тридцять дев'ять двадцять один. Свіжак, в принципі, аморт у нас сухий. Крило. Не схоже, що щось. Якісь проблеми по ньому були. Скло двадцять третього року. Це скло четвертого року, це четвертого. Так, в принципі. Ну, кермо то понятно. Таке виглядає, в принципі, непогано так. Тут по стойці теж нормально. Тут витерто, але плюс-мінус. Нормально. Ну, капот крутився, не дивно. Тут у нас теж наче кручено. Таке в цілому плюс-мінус. Ну, по капоту зауважень особих нема. Є сколи, в принципі. З того. З тим далі розберемося, що тут і як воно. По паливній наче норм. Тут так само у нас, в принципі, воно все не засрано. Виглядає в цілому непогано. Так. Стакани у нас в гарному стані, кузовня у нас тут, в принципі, без зауважень. В цій стороні. Так само, в принципі, норм. Шина холодна, ржавий, але масляного сліда нема. В ідеалі, звісно, поміняти, да і все для себе. Так, тут на плафоні така історія, тут ще одна. А ні, це просто паутинка пішла. Стоять ледики, валіо. Ну, по фарі тут не приділиш зараз. Так, валіо, валіо. нуль три, нуль чотири, фара її. Тут у нас так само. двадцять шосте, нуль третє, нуль четверте, теж фара її. На дверці така зам'ятість тут, ось як закривали, так вм'ятина.
Ну, по дверям. Схоже, що вони совалися, але, блін, для цієї, для цього віку це нормально, що вони совалися, вони з віком двера здорова, вона просідає. По крилу не скажу, що воно крутилося. Салон виглядає, в принципі, охайно. Ущільнювач теж, в принципі, тут цілий. Зауважень нема. По карті теж зауважень нема. Двера у нас задня. Їздить трошки зі звуком, але, в принципі, без особих нарікань. Тут, ну, це якби стандартна тема, коли воно треться. Під час руху вібрація йде. Цей. По салону у нас. Робився він не вчора, якби, але в принципі виглядає все. Сидіння в гарному стані. Не знаю, з чого вони, але виглядають нормально. Підлога теж, в принципі, непогана. Виглядає норм. Тут у нас по кузовні так само зауважень у мене немає. Це ок, це ок. Тут це заводський герметик. Трошки сильніше і закрилась добре. В цілому дверка трошки сидить внизу, але по всій площині вона рівна. Тут зазор нормальний. Вона не просаджена в хлам. Тут вона черкає при відкриванні. Тут у нас буде, мабуть, шпакля. Ну що, це таке? Побачимо зараз, дійдемо до того. В принципі, по площині виглядає вона непогано, скажу. Дирка в плафоні. Тут вм'ятини. Ну, аморти тримають. Тут у нас навіть не похоже, що крутило, але крутилось полюбе, бо перешивалося. Так, завіс трошки розбовтаний, але роки є роки. Так, якщо брати в цілому, навіть непогано. Так, на криші є така велика вм'ятина, в принципі, вона вирівняти її можна. Там теж вм'ятина вон. Ну, а решта в цілому непогано. Герметики, в принципі, заводські. Сказати, що тут щось робилося. Якесь Д Т П було не можна. Там теж по краю вм'ятина, зам'яти добре. Кромка жива. Норм. Заднє скло сімерка. Мінялося. Тут у нас хук вісімнадцять, тут четверте.
Так, машина холодна. Так, ноль. Масло ок. Ну, завелось бодренько. Тут взагалі знята фішка з цього з підігріва, то помилка буде по ньому. Десь колектор трошки просивосує, бо гази йдуть сюди. Ну, нагріється, будемо тоді бачити далі. Маємо тут акумулятор Зеніта. Ну, так є трошки газу чи пара, але то не сказав би, що це щось страшне. Ну, тут по бамперу теж є питання, він пом'ятий, потрісканий. І трео тут от впирається, виходить, на паршивій дорозі це буде дуже чітко видно. Сажу воно кидає, мусить кидати, не без того. Аморти у нас сухі задні. Тут по підвісці ось такий, рама вон жовта вся. Тут так само, плюс-мінус. Внизу не схоже, що вона варилася, в принципі. Там кріплення на бак треба міняти. Ні, днище не варено. Машинка працює, в принципі, рівненько. Такі зауваги. Нарікань поки що. Пішла запис. Піддомкратник у нас в нормальному стані, в принципі. Тут так само, ні, днище не варилося, днище її. Ну, в цілому, так розібратися, то геть непогано. Тут порожок такий, я показував.
В цілому плюс-мінус. Резина Нокіанка. О, якась так. Тут дати не бачу. Зима. Так, їдемо далі.
Так, тут фарбовано сто відсотків у нас. Буде, бо то слабке місце.
Ну, тут було загнуто, тому є шпакль.
Я чуть небагато, часто іде.
Ну, далі, в принципі, непогано.
Шістсот. Не буду виловлювати в цілому, де, де вона. Ось так, в принципі. Та ляда сто сімдесят, тут просто передуті, вон краска відлущується.
В принципі, ок.
двісті двадцять шість.
Смальовано тут зверху, якийсь ткань стала вже, там виходить, що заводський герметик.
Взагалі краска там моментів не буде, виходить, що вона була така сіра, м'ятина, подряпина.
Чого воно так, я не можу знайти. Тут зам'ято.
Він передув білий. Тут скол.
Це,
Зашито все.
тут
Долізти не можна. Чи це непогано.
все у нас.
По крайній мірі до того, що можу долізти, то долізу.
Точечка.
Погано. Все чи заводська. Добре, добре. п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять.
Зараз мене цікавить от тут.
В принципі, о, тут держав ще не натер хомут.
Тут у нас є По дверці вона виглядає нормально, схоже, що завод, в принципі.
Чільник. Трошки. п'ятдесят чотири.
Тут сказав, що зам'ято, тут подряпини є.
Це завод, в принципі. Тут у нас
сто чотири, дев'яносто чотири.
завод шістдесят чотири. Ну тут все, в принципі, ціле.
В принципі, її.
По фонарам претензій немає. Тримається непогано.
Все її.
Ок. Ну, кромка ляди отака у нас.
Вона ну, не дує. Так, так.
Видно.
Товщина велика. Йдемо далі.
Де заводський герметик, то де шпакло ото.
Так, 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 так.
Пластик.
Прийомчик у нас ок.
То вона така. чотирнадцять, в зауважень поки що.
Тут я криво припилив. шість.
Нема. Соточка, п'ятдесят один,
Тут пройом її.
два, чотири.
Три. Тут щось напиляли, не знаю чого і на що.
Та тут пройом її. Зауважень в мене до нього немає.
Але в принципі
Так, добре, добре. А, тут був куточок, видно, що робилося.
ніяких моментів немає. Так, тут я криво взяв.
Знаю, щось не дуже велике. Але може зам'ятість була.
Тут якесь болото, ще щось.
Кутик робився.
Важко приділити.
Тут видно, виходить, що він трошки був підігнутий. А в цілому виглядає норм.
Ні, тут є
Знизу далі нагнуся, загляну. Ще до того не дійшов.
завод.
Ну, тут, як я сказав, точечка заводська є, в принципі, це воно її. Ну, виходить, що це навіть не переписати.
Наклейка ще заводська.
Обидва крила зверху мають більший глянцевий, як її.
Кришка зверху. Тут ізгиб але воно не дістало далеко, виходить, що по канту воно пішло.
Ну, така, понизу у нас дерки.
Це воно і кородує, це воно і видно, що ось тут не так.
Подряпини є.
Трошки було притулено, перевищення є воно.
Проємчик.
Так.
Так що нормальний, в принципі, мотор. Ніколи лишній не буде. Тут зауважень немає.
Буде.
Слава Богу, всі герметик завод.
Частинка робилася.
Так само завод.
Гальма завод, це як ставиш боком, то слабі.
Завод, це як ставиш боком, то показує херню. Скажу так.
Марка у нас. Добре, тут і точечку видно, якби претензій нема.
Дзеркала у нас не працюють.
По кузовні.
Цей працює з помінявши.
Не здивований.
Не працює.
Що я бачу? Звідси теж не працює.
Чесно скажу.
Таке, коротше.
Замок знову. Щось зауваження. Третя. Четверта. Третя, в принципі, їде непогано. Четверта. Такі слабі. Трошки б'ють навіть. У нас тормоза. Ну і турбінка дуже слаба. п'ятдесят доларів, але її чути. Ще. Турбіну чути, вона вже на підході свистить. Ну, в принципі, ще волоче. Там тут особливо по підвісці питання є, брязкає воно нормально. Це у нас третя передача. В принципі, їде непогано. Так, ну в ходу, що? З низів вона трошки смикається, там тисяча-тисяча п'ятсот оборотів. По брусчатці.
Ну, тут піну чути, що воно свистить. Ну, блін. В цій швидкості нічого не оприділиш. Брязкає все тут, в принципі, під сідушкою.
Так. Запис пішов. Ось. Бачите самі, ще разок. Да, є питання до цієї подушки, вона труситься трошки. Так, тут у нас гаряче, тут все нормально. Тут у нас теж норм, нічого не пшикає. В принципі, ок. Ну, трусить ним так нічого. Зараз вона нагрілася. Ну, пар трошки давить, в принципі. Так, ще раз. Там все не видно.